Славу на небесех, дарованную Богоматери, почтенным сидением
Бачите самі, неохоче з нами спілкуватися.
Віталій, дуже добре, що ви повернулись.
одесную Сына и я и Бога, видяше горние умы, гоняшаю престоле силы, окружиша начало и власти,
Дякуємо за вашу роботу. Переживаємо, щоб ви не захворіли, не перемерзли. Клас, ваші ефіри самі цікаві.
Ви прийшли сюди як активіст?
Слава Богу, слава Україні.
припадаши страшные херувимы, серафимы и господство архангелы и ангелы вопиющие.
Так, я як активіст, я за церкву, я за блаженнішого митрополита Онуфрія, за те, щоб Лавра була церквою, не музеєм. Зараз ці всі віряни прийшли, моляться.
Аллилуйя!
Чули перехоплення СБУ розмов Павла Лебідя, митрополита УПЦ МП?
Так, я ще читав клопотання про обвинувачення. Там написано, що Павло молиться за українську державу, за українське військо. Не знаю, як можна за таке людину звинувачувати судить.
Поющие честное Твое успение, восхваляем вси ко пренебесным восшествии Твое, Царица
Закликає молитися за патріарха російського Кирила. А це СБУ ви могли
Клопотання?
Богомати,
Так.
побачити.
Ты же восхити,
СБУ публікувало перехоплені розмови.
Да, в суботу був суд, обирали там запобіжний захід, чи що вони там обирали, було клопотання.
прослави и спаси всех любовью поющих Тебе.
І там написано, було перехоплення, і там в перехопленні цитата, текст, ну, хто бачив це клопотання, текст прокуратури,
Радуйся, очистившая землю пречистыми ног Твоих стопами. Радуйся, осветившая воздух восхождением
Там, де радів
той бачив.
Твоим к небеси.
тимчасовій окупації Херсону.
І там написано, ми молимося за Україну і військо українське.
Радуйся, на небесный круг восступившая.
Так і написано. І виходить, що клопотання було про то так.
Радуйся, вся доброта неизреченных зрящая.
І оце, бачите, всі віряни сьогодні прийшли, щоб показати всьому українському суспільству, щоб показати на весь світ.
Радуйся во славе пресидящая престолу Сына Твоего и Бога. Радуйся, Сыном и Богом вечно царствующая.
Молитва у Лаврі кожного дня цілодобово лунає за Україну, за воїнів-захисників, лунає за братію Києво-Печерської лаври, за студентів, семінаристів, які тут вчаться, за весь український народ.
Радуйся, красота в деснице Господней украшающая дрожащихся всех небесных. Радуйся, обрадовавшая надением на тя всех земных.
Але в Українській православній церкві залишається зв'язок з Російською православною церквою.
Радуйся, облеченная в солнце, сияющая благодатью и
У ПЦУ залишається зв'язок з Російською православною церквою.
У них є Томос.
славою всей вселенной.
Якщо виходити з логіки, то можна сказати, що є таке поняття, як євхаристійне єднання.
Радуйся, обещавшая сохранять и спасать и призывающим тя всех поднебесной.
Наприклад, навіть якщо вже держава влазить в канонічні якісь питання, то можемо почати про це розмовляти.
Радуйся от христианских врагов, Мати Божия, почитаемая и Богородица именуемая.
Але якщо ми говоримо про гроші, про владу, про юридичні зв'язки, то Українська православна церква самостійна і незалежна в своєму
Радуйся от востока солнца до запад, преславно и православно от всех
Вона ж не отримала Томос.
управлінні.
благочестивых славе моя.
Українська православна церква самостійна і незалежна.
Радуйся, обрадованная во успении Твоем нас не оставляющая.
Хто ваш патріарх?
Не всі православні церкви у світі мають патріарха. Наприклад, Польська автокефальна православна церква очолюється блаженнішим.
Хто був патріархом до цього, до повномасштабного вторгнення, якщо ви викреслили зі свого статуту?
Польська автокефальна церква очолюється блаженнішим митрополитом Савою.
Хто був патріархом УПЦ МП?
Чеська православна церква очолюється
Хто був патріархом УПЦ МП?
блаженнішим митрополитом Ростиславом, очолюється Чеська православна церква, автокефальна. Тому наша самостійна і незалежна Українська православна церква очолюється блаженнішим митрополитом Онуфрієм. І всі,
Канонічний, церковно-канонічний зв'язок із Російською православною церквою в УПЦ МП залишається.
хто
Це оприлюднили цей висновок Державний орган з етнополітики та свободи совісті. Можете ознайомитись.
проводили комісію, да, я чув і я дивився склад цієї комісії, 70% членів цієї комісії публічно, ворожо висловлювались по відношенню до Української православної церкви.
О, Всепетая Мати, бессмертного Царя
Хто ваш патріарх?
Тобто вони упереджені, вони у своїх висновках
небеси и земли, Христа Бога нашего, живущия и по смерти нынешнее
Скажіть, будь ласка, хто патріарх УПЦ МП?
предстоятель Української православної церкви, не МП.
приношение о всечестном Твоем успении, от нас приемши, в жизни сей и в смертном успении нашем от всякие напасти, бед и муки избави, и небесного Царствия нас, Царицы сподоби, о Тебе вопиющих.
Хочу наголосити, що журналісти чомусь завжди таку приставку додають. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Хочу додати, що усі православні, помісні православні церкви світу зараз висловлюють свою підтримку блаженнішому митрополиту Онуфрію. До прикладу, патріарх Антіохійський всього Сходу Іоанн X написав листа блаженнішому митрополиту Онуфрію зі словами підтримки у зв'язку з цією ситуацією з державним тиском на Українську православну церкву.
Аллилуйя.
Патріарх грузинський Ілія II, до речі, дуже
Якщо є рішення про розрив договору оренди, чому не покидаєте?
О Всепетая Мати, бессмертного Царя небесе и земли, Христа Бога нашего, живущее по смерти, нынешнее приношение о всечестнем Твоем успении от нас приемши, и в жизни сей, и в смертном успении нашем от всякой напасти,
патріарх грузинський Ілія II, дуже авторитетний ієрарх у православному світі, надіслав листа Константинопольському патріарху Варфоломію, де окреслив ситуацію і висловив підтримку блаженнішому митрополиту Онуфрію і Українській православній церкві.
Є рішення про розрив цього договору оренди.
беды и муки избави, и небесного Царствия нас, Царицы,
Чому не виселяються тоді?
Так, рішення держави незаконне.
сподоби, о Тебе вопиющих.
Якщо держава хоче виселити Українську православну церкву, то вона має врегулювати всі спірні питання у судах усіх інстанцій.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Суд уже повідомив, що вони відмовляються призупиняти виселення УПЦ МП.
Це маніпуляція, судовий процес іде.
Ангел предстатель послан бысть, хрещи Богородице
26 квітня, та, здається, буде.
А, квітня, так.
ко премирным ее восшествие, и приди предявляши к ней, Сыну ее и Богу
Але суд уже повідомив, що він відмовляється призупиняти виселення УПЦ МП попри позов.
Технічні судові питання, було якесь рішення про відхилення якогось там клопотання, але основне, перше технічне засідання призначене у цій справі на 26 квітня.
светлого не блискающа, и стоя забы таковая. Радуйся, прерадованная Мати Царева, радуйся, небесная Царица, Матерь Бога и Господа небеси и земли.
Ми знаємо, що є кілька інстанцій українських судів, є міжнародні судові інстанції.
Радуйся, предпочтенная превеличество пришествия к тебе Сына Твоего и Бога.
Українська влада, українська держава, демократична Україна має мати повагу до суду, до судового процесу.
Радуйся, возвеличенная извещением Твоего к Сыну отшествия.
І ми всі сподіваємося, що суд винесе справедливе рішення в останній інстанції.
Радуйся от всех родов Богом избранная.
Ви тут хто?
Я вірянин.
Радуйся, святое Вместилище Слова Божия.
Тобто не представник УПЦ МП.
Я не представник УПЦ МП, я представник
Радуйся,
Вірянин.
Української
пророческого
Почули такі
православної церкви.
проречение исполнение.
позиції, йдемо далі.
Дякую вам за роботу.
Радуйся.
Дякую.